Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати, як себе ведуть злаки всі після пересадки, щоб ви не лякалися, коли ви їх отримуєте. Ми трошки прогуляємося садом. Тюльпани у нас ще цвітуть. Тут такі, гляньте, кремовий. Він такий світло-світло жовтий. А тут чисто-чисто білий, прямо білосніжний. Цвітуть бузки. Бачите, тут чоловік покосив знову газончик, і у нас тут більш-менш гарно. Буду трошки пізніше, можливо, завтра, післязавтра поливати весь газон. Розпускається клен. Потім вже як всі розпустяться, розкажу про клени. Смородина вже майже відцвілася, як бачите. Питали, чи вона плодоносить. Ні, оці цвітоноси потім отпадають, я вам покажу і все. Зараз підемо. Ось тут попугайники зацвіли, я навіть не бачила. Гляньте, які. Це якийсь пізній сорт, тому що ще один тільки зацвів. Тут в дворі ще не зацвів навіть один тюльпанчик. Так, тут у нас всього потрошки. Хто писав, що так називається розарій, хто казав, що на український трояндарій, так ми не дійшли до одного мнення. Зацвітає тут вже аквілегія. Вона у мене дуже-дуже різна, і різних кольорів, і різних форм, від білої до синьої. Цвіте анемона лісова. Вона у мене тут росте вже давненько. І скажу, що не дуже вона повзе корінням. Така полянка. Ну і йдемо далі на город. Сьогодні зранку такий туман, павутиня, мабуть, буде спека в день. Вчора теж вже було так жарко. О, зацвітає ось гіпсофіла повзуча, вона у мене тут в єдиному місці росте. Ніяк не можу її розмножити, дуже вона важко множиться і та й немає часу.
Все таке. Вода зараз так парує. Наші кульки. Наші кульки підстрижені. Це в мене чоловік, я їм придала форму, а він їх тепер стриже, дуже йому подобається оце стрижка. Зацвітають самі пізні тюльпани, самі-самі звичайні, самі-самі прості. Але ж які вони гарні, такий колір у них. Перші такі червоні, а ці більш такі вже малинові. Тут в мене знову купа аквілегії зацвітає. Ну, вона в мене всюди росте. Молочай Скотт Рейнбоу цвіте ось. Все поливаю, все поливаю. Включила вже полив. Зараз заодно подивлюся. Ага, тече вода. Вже в одному місці потягнула шлангу, шланга зламалася, бо зранку у нас досить таки прохолодно. Довелося ще ремонтувати. Бігала туди-сюди. Гляньте, як вода парує. Я не знаю, чи видно на відео, видно. Тому що на дворі холодно. Так, відцвітається півонія кримська. Зараз підемо до злаків на город. Вон все поливається, все, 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 тому що вже таке сухе, наче тільки дощі лили. Ось тут чоловік далі почав робити площадку. Звідти все прибралося. Он. Ящики, тепер вони всі тут. Знімаю свої бардаки, як мені написала одна жінка. Краще понаводила порядки перед тим, як кіно знімати. Як бачите, вон, все поливається, тому що дуже-дуже сухо. <clears throat> Ну, тут ці злаки ми садили вже давніше, бачите, вони вже тут зелені. Що? Кабан у нас поруч. Так, тут у нас городина, гляньте, цибуля, чесник зимній. Щоб ви розуміли, дивіться, стовбуряка яка. Взагалі тут у нас же ж цілина, часник просто казковий, такий здоровезний увесь. Цього нам ряду вистачить з головою. Тут і цибулі, он ціла куча. Дивіться, <clears throat> хочу показати злаки. Ці злаки садилися перші. Бачите, листя сухе ондо і зелене. Це вони вже почали відростати. Те, що вони у вас зразу підсохнуть, гляньте, тут теж щось сухе. Це не страшно. Потім воно, ось бачите, все-таки йде зелень, іде зелень, і вони зеленіють і відновлюються. Тут в кінці ще садили, тому що вже не було де розсаджувати.
Ось бачите, геть посохли. Це чоловік вже останні садив. Ці садив ось перед цим, вже зелені. А ці ось до... Ну, у нас ще ці вітри сонцем, воно підсохло. І потім покажу, як вони почнуть відновлятися. Показую це для того, щоб ви розуміли, що коли отримаєте мої злаки, що вони будуть страшненькі, сухенькі, то не смертельно, вони всі відійдуть. Поливайте їх перший час дуже часто, і вони підуть в ріст. Тут у нас помідори вже вчора відкривала, бо тут з краю кусочок плівки не вистачило агроволокна. Дивіться, тут помідори. Сьогодні племінниця прийде, забере розсаду. А ці вже що ростуть, ось кущик, ось він уже в ґрунті росте, гляньте, який вже він. У мене там вже є навіть з квіточками помідори. Треба ще саджати помідорів трошки, перець солодкий. Ще є робота. Є і кукурудзу треба садити, і гарбузи садити, і кабачки. Зараз ще покажу. Ну, тут злаки ми давно саджали, ще перші, і вони, я кажу, вже зелені. Тюльпанчики тут. Зараз ще покажу тюльпани попугаєвидні. Вони самі-самі пізні. Гляньте, який він. Дивіться, який тюльпан, по-перше. Руки вже, дивіться, які брудні зранку. Дивіться, який просто величезний. Вівсяниця, гляньте. Якщо пам'ятаєте, я її садила, сама не пам'ятаю точно, або в кінці, десь посеред зими чи в кінці осені, десь так. Гляньте вже, які кущі понаростали. А садила такі малесенькі-малесенькі діляночки. Треба все-все заливати. Ще один тюльпанчик цей пізній. І в дворі ще такий є. <clears throat> Гляньте. Вчора тут смолку розсадила ось трошки. Кажу, місця немає, тако тикаю, де тільки місце бачу вільне, там все тикаю. Потім вже, може, з роками щось до чогось прийдемо. Гляньте, декоративні луки. Дивіться, які вони височені. Ну, більше метра, мабуть. І стоять. І ще мені пояснили, <clears throat> у мене питала одна жіночка, яка в мене купувала ці луки, питала, чому у них підгорають кінці і що з цим робити. І мені пояснили, я сказала, що вони завжди підгорають, це не страшно. Мені сказали, що вони підгорають, тому що вся сила з зелені йде у ці їхні головки.
От тому вони й сохнуть. Бачите, тут аквілегія теж ось до. І ще те насіння, що купувала, ще не сіяла. Треба, отут уже трошки пропололи. Можна тут трошки чогось посіяти. Вже починається вітер зранку. Тут теж аквілегія, вона, і скажу ще, що коли ростуть кілька сортів поруч, вона переопиляється і виходять геть нові-нові сорти, яких у мене не було до цього часу. Наш красень бук триколор, гляньте, з кожним днем все стає гарніше і гарніше. Ну гляньте, яка краса. Кажу, що буки я не продаю, тому що буки — це не наша рослина, взагалі не південна рослина. <clears throat> Тому шукайте десь в інтернеті по розплідниках, тому що треба це, їх, по-перше, прививати треба. І там, де вони ростуть в природі, в дикий, звичайний бук, то на нього прививають такий. Вже почався вітер. Наш бузок он квітне досі. Наш ясень плакучий, з якого я зробила тут зонтик, щоб була тінь влітку, вже починає розпускатися. Скажу, що він дуже-дуже пізній. Тільки-тільки, бачите, бруньки ось його. Скумпія. Скумпія Royal Purple. Теж на продаж немає. Ну, я пробувала багато разів живцювати, не живцюється вона. Прикопала три гілочки, не знаю, що з них буде. Ну, буду ще прикопувати. Наш піон Шиманішики, бачите, видав все-таки дві квітки другого кольору. Ну, як я казала, в цьому році нема таких, щоб було пів квітки рожевої, пів бускової, просто дві квітки бускові, а ті всі рожеві. Наш церсіс, красунчик. І, <clears throat> ну, ще раз покажу ялинку пуш. Дивіться, які шишечки в неї. Просто краса. Які вони яскраві, рожеві, гарні. Ще ось якийсь тюльпанчик пізній зацвів, гляньте, який він цікавий. Так, і тут у аквілегія. Треба буде брати насіння і сіяти, хочу тут посіяти. Вчора тут забризгувала цей газон. Сам зійшов, тут глуше все.
Бризкала знову персики, тому що перша обробка не дала нічого. Я поміняла препарат, побачимо, як він буде діяти. Якщо подіє, потім скажу, який. Бузки Мейера вже майже зацвіли, ось цей вже почав цвісти. Вони в мене трошки відрізняються по кольору. Кажу, що досить таки прохолодно, навіть в руку змерзла. Так, треба там піти зробити напор більше, бо тут, дивлюся, жабки ці поливають мені доріжки тільки. І зацвів мій піон, який я не знаю, який він у мене, що воно таке, з чим його їдять, як я казала. Це не воронець, тому що у нього листя, бачите, набагато крупніше. Квіточки. Квіточки теж пусті, не махрові вони. Ну, вдень вони розквітають, але вдень буде дути вітер знову. Теж такий яскравий колір, такий незвичайний піон. Не знаю, що воно таке. О, думаю, де в мене був гіацинтовоїдес білий? Ось він. Купувала. Бачите, як я казала, у мене вони є рожеві, сині і білі ось. Це в одному місці білий, значить, я знайшла і купила. Я кажу, що дуже багато чого купую, ще багато дещо саджаю, тому не завжди пам'ятаю, де що в мене росте таке з цієї мелочі. Це у нас полуничка. Сама звичайна, сама з лісу, яка берізки розпускаються вже ось. Все-таки пішла нарешті, в мене тут четверта берізка, я вже її тут третій раз саджаю. Нарешті вона вже пішла у мене тут. Ще один бузок Мейера. Немає часу геть на цю траву, зовсім немає. Зараз знову треба йти пакувати посилки, відправляти. Потім прийду, знову треба копати, треба знову готувати і завтра знову відправляти. Вже завтра трошки хоч поприбираю в хатах, тому що ну геть, геть просто часу немає.
Ось воно перекрутилося на одну сторону. Отак треба. Все треба заливати, все-все, тому що, ну, вже посуха пішла, вже все. Бачите, тут ось ми ділянки садили теж ось. Це ми недавно їх садили. Я звідси їх вибираю. От сьогодні їх знову залью тут. Вибираю їх звідси. Я ж кажу, не переживайте. Ось бачите, ось що раніше посадили, вже зелені кущики. А тут ось пізніше посадили. Все, вони ще тільки-тільки-тільки. Я відрізаю верх, це не страшно. Вони потім підуть рости. Головне, щоб коріння було у них добре. Туман, туман, туман. Ну, зараз закінчу, піду поприключаю трошки, перероблю ці напори, тому що дуже сильні он, доріжки поливаються. І скажу, що змерзла в пальці. Все-таки досить холодно ще. Я кажу, 6-7 градусів тепла вночі. Досить таки прохолодно. Ставок парує досі. Так, ну що, треба йти займатися рослинами. Всю живність свою покормила. Скажу, що я зараз залишилась одна, важко дуже самій. Треба все робити. Якщо чоловік раніше займався цим кормлінням тварин, то зараз це все доводиться робити самій. Вчора подзвонили, довелося їхати терміново по справам чоловіку, і мені довелося готувати йому їжу і посилки пакувати. Вчора не було коли займатися зйомками. Починають вже ось ще декоративні луки розпускатися різні. Скажу, що в тому році тут було всього посаджена була одна цибулина. Я не розумію, це що, за один рік так наросло ціла купа, чи що? Якось так дивно. Тут у мене ще повинна бути цибуля ця декоративна. Дивлюся, дивлюся. Точно, ось ще кущ, гляньте, наріс як гарно. Точно, точно. Наростає. Тут ще в мене повинні бути. Ага, а тут все-таки одна лишилася ось.
Не хоче більше розпускатися. І тут у мене, гляньте, треба залити, бо геть листя посохло. А шовковиця вже й шовковичками. Навіть дала вже шовковички. Я не знаю, чи наведеться зараз. Мабуть, вже й телефон змерз. О, бачите? Ще гілочок майже немає, гляньте, а плоди вже є. Вона міленька тут. Гляньте, яке паутиння. Тут у нас ще така цибулькова рослина Нектарус дордум. Така смішна вона рослинка. Бачите, які в неї цибухи. Скоро буде цвісти. І наш тюльпанчик. Пістренький такий, гарний такий кущик. Так, скажу, що еремуруси вже, гляньте, які. Оце еремурус уже. Це тут він у мене давно росте. Можна буде вже на осінь його розділити на кілька штук, щоб ріс у мене в кількох місцях. Тому що цей сорт дуже в мене довго росте, ніяк він не може розростися. Такі пішли дєбрі, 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 дєбрі зелені. Ну, от і все, друзі. <clears throat> На сьогодні таке. Як я сказала, показала вам, як себе ведуть злаки після пересадки. Так що не хвилюйтеся, все нормально, все піде рости, тільки поливайте. Акебія наша шоколадна, <clears throat> до речі, ще дуже пахне. Гарнюня така, фіалочки. Ну, тепер вже точно все, друзі. Бажаю всім гарного дня.